Обраний президент США теж не проти. Відтак нині вже триває підготовка до зустрічі. Однак коли саме вона відбудеться, наразі невідомо.
He wants to meet, and uh, we're gonna we're setting it up.
Він хоче зустрітися, і ми це організуємо.
Uh, President Xi, we've had a lot of communication, and uh, we have a lot of meetings set up with a lot of people.
Президент Сі, ми багато спілкувалися. У нас призначено багато зустрічей з багатьма людьми, деякі вже приїхали. Але я б хотів дочекатися двадцятого числа.
Some have come, but I'd rather wait till after the twentieth. President Putin wants to meet.
Президент Путін хоче зустрітися, поговорити.
He's said that even publicly, and we have to get that war over with.
Він казав про це навіть публічно. І ми маємо покінчити з цією війною.
That's a bloody mess.
Це кривавий жах.
Натомість Дмитрій Пєсков заявив, що Путін готовий до зустрічі з Трампом без жодних умов. Речник російського диктатора каже, що для цієї зустрічі потрібно тільки політична воля вести діалог і вирішувати проблеми через діалог. Володимир Омелян, відомий український політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України. Пане Володимире, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Даша, дуже рада вас бачити, так само і Катерина. Добре.
Та, навзаєм. Пане Володимире, ми тут з пані Катериною обговорювали, що Трамп дуже сильно зайнятий питаннями Канади, Панами, Гренландії, Мексики. І він, напевно, що взагалі не розуміє, а навіщо йому зустрічатися з Володимиром Путіним, якщо він сам буде намагатися зараз фактично, це називається анексія чи окупація іншої країни. Що скажете?
Це правда, але тим не менше, я думаю, що Трамп під час оцих всіх гарячих дискусій, як зробити Америку ще величнішою, та, бо він хоч казав great again, а зараз greater, та, він хоче її зробити. Е, насправді він просто підвищує ставки, він торгується як справжній бізнесмен, завищуючи свої вимоги до нереальних, а далі десь доходячи до якогось компромісу. А в випадку з Росією не так все просто. Йому, безумовно, треба буде налагоджувати діалог з Кремлем. Буде це Путін, чи це буде потім інша особа, це менш важливо. Але, безумовно, в нього є певний пієтет до диктаторів. І з Північної Кореї, і з Китаю, і з Росії. Тому йому просто необхідно буде виходити до цього діалогу з питання сили, бо наразі в нього немає інструменту, яким він може посадити Путіна за стіл перемовин і змусити його робити так, як хоче Вашингтон. А для Путіна ця зустріч дуже важлива. Фактично вбивця буде сідати за стіл переговори з сильними світу всього, показувати свою легітимність, що попри криваву бійню, яку він влаштував в Європі, і не тільки в Європі, з ним спілкуються як з лідером держави.
Але далі буде традиційна гра Кремля. Пройдуть якийсь раунд перемовин, будуть якісь фотосесії, публічні виступи. Далі Кремль намагатиметься зробити все, щоб руками України якусь хитку домовленість було зруйновано, і він черговий раз показав, що, бачите, я хочу, інші не хочуть. Чи це йому вдасться, це вже буде залежати від нас, це буде залежати від Вашингтону. На превеликий жаль, в нашій зовнішній політиці ми, на жаль, часто підігруємо ворогу, і це велика наша проблема.
Пане Володимире, цікава ваша думка, чи захо... чи буде таке бажання у Трампа показати силу Путіну і, наприклад, показати, що Путін не може його переломити? Чи, наприклад, для Трампа це не важливо? Тобто, чи буде використовувати Трамп під час зустрічі з Путіним жорстку аргументацію санкцій, мовляв, я вам повністю зараз опущу ціни на нафту, ви не зможете фінансувати вашу війну. Чи насправді для Трампа це не має значення, він, він навпаки хоче діалогу з Владимиром Путіним? Що скажете?
Трамп мачо, він хизується тим, що він може спілкуватися з диктатором і досягати результату. Хоча, якщо об'єктивно подивитися на його досягнення під час першої каденції, вони не виглядають переконливими. Його зустріч з Путіним була відверто бліда, і він виглядав після неї не найкращим чином. Всі ці перемовини з лідером Північної Кореї ні до чого предметного не призвели. Тільки витягнули його з захолустя Азії на світ прожекторів. І він раптом став якимось перемовником з американським президентом, від чого він ошалів особисто, думаю, набагато більше, ніж сам Трамп. Але е, я наразі не бачу, е, скажімо, того інструментарію, яким Трамп може переконати інших підкоритися своїй позиції і робити так, як хоче Білий дім. Тут ще окреме питання, як саме Білий дім хоче. Бо ми бачимо, що зараз Байден підвищує ставки, тобто він надав максимальну допомогу з можливої Україні. Він ввів чергові, насправді потужні санкції, хто би що не говорив. Тобто це створює для Трампа дуже непогану переговорну позицію. Якби абсолютно безглузде інтерв'ю Зеленського е- подкастеру, де він фактично звинувачив Байдена в м'якотілості і ледь не корупції, я думаю, що ми могли би вибрати оці всі е, мільярди, які нам залишилися, ну, але це вже на совісті нашого президента. І так само і допомога могла б бути набагато інакшою, якщо ми б не атакували союзників, а спокійно, розважливо з ним з ними доходили того, що нам потрібно. Допомога, гроші, підтримка.
Пане Володимире, до речі, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, поки що та держсекретар, зробив заяву, що за таких умов, за нової каденції Трампа, Європа має бути центром допомоги Україні з питань зброї та фінансування. І він вважає, що Франція має стати фронтменом. Тому вас запитаю, чи вважаєте ви, що дійсно зараз через каденцію Трампа центр прийняття рішень, центр найбільшої фінансової допомоги переміститься з Вашингтону на Європу, на, євро, на європейську е, частину, і ключове, можливо, чи може стати Франція, і чи це сигнал негативний насправді, чи ні? Що скажете?
Ризик того, що Трамп максимально обмежить присутність Сполучених Штатів в Європі, він існує. Більше того, в Британії серйозно розглядають сценарій, що американці забирають свої війська, і вони ведуть дискусії зараз, щоби хоча б озброєння американське залишилося для європейських армій. А водночас для Трампа є серйозною загрозою, загрозою повторити успіх в лапках Байдена виходу з Афганістану. І він би точно не хотів бути тим президентом, при якому Європа впаде під тиском Путіна і під тиском Пекіну. Тому я вважаю, що такий сценарій поспішного виходу, чи взагалі ми не переймаємося європейськими справами, він дещо надуманий на цьому етапі. А чи зможе Європа сама об'єднатися, щоб захистити себе перед загрозами? Ну, найкраща відповідь лежить в історії. Ні, не зможе. Це все Римської імперії минули, а після Римської імперії були окремі там десятиліття спроб тих чи інших держав на гегемонію, але успіхом вони не увінчалися. Тому наївно сподіватися, що Франція чи раптом Німеччина буде локомотивом, ну, я би в цьому так не, не був впевнений. Все-таки нам треба відпрацьовувати свій сценарій максимальної взаємодії з Сполученими Штатами, ставати, як свого часу поляки під час першої каденції Трампа розповідали, що вони хочуть стати форпостом Трампа в Європі, от нам треба стати цим форпостом Трампа саме в Україні. І робити, перетворювати Україну попри війну, попри, попри величезні втрати на центр Східної Європи. Тоді в нас є шанс, якщо ми станемо Заходом для Сходу. В всіх інших випадках, якщо ми будемо ведмежим кутком, в нас шансу не буде жодного. І треба про це говорити теж правдиво. Е, найкраща відповідь на європейські потуги є реакція Шольца, який раптом напередодні виборів вирішив притримати три мільярди допомоги Україні. Попри те, що Німеччина є одним із ключових союзників України, попри те, що вони дійсно одні з найбільших, які надавали нам допомогу і зброєю, і фінансами, от, знаєте, відсутність підтримки в ключовий момент, воно може зруйнувати всю хитку картинку світу. І Шольц це розуміє, але робить по-своєму, тому я би не покладав великої надії на європейську допомогу.
Пане Володимире, президент Зеленський під час своїх багаточисленних інтерв'ю останнім часом наголошує на тому, що він таки переконає Дональда Трампа, що Україні необхідні дуже стійкі, важливі та гарантії безпеки, можливо, там спеціальна угода між Сполученими Штатами Америки та Україною на кшталт угоди між США і Південною Кореєю, США та Ізраїлем. Ми розуміємо, що Трамп вже публічно артикулював, що Україна не буде в НАТО. Він сказав, що взагалі всі мали це давно розуміти, що Україна не може бути в НАТО. Він це артикулював під час прес-конференції в Мар-а-Лаго. Ключове запитання, яким чином може переконати Володимир Зеленський Трампа, аби Трамп надав як президент Сполучених Штатів Америки гарантії безпеки Україні? От мені республіканці всі, коли пишу інтерв'ю з ними, говорять про те, що Зеленський має дати якийсь бізнес-інтерес Трампу, наприклад, якесь спільне виробництво на території України, спільний бізнес між республіканцями, американцями та українським бізнесом, щоб Трамп зацікавився. Якої ви думки?
Тут є дві сторони е, вирішення цього питання. В першу чергу, це внутрішні реформи України. Е, Зеленський має переконати своїх п'ять-шість менеджерів стати реформаторами, а не мільярдерами. Тим більше мільярдерами вони вже є, то їм просто треба стати реформаторами. Е, по-друге, маючи стабільну картинку всередині України, маючи успіхи не лише на фронті, а бодай, бодай стабілізацію лінії бойового зіткнення, але маючи успіхи внутрішньому реформуванню держави, нам легше буде самим визначити наші пріоритети. До речі, їх досі немає. От якою буде Україна після війни, якою буде Україна майбутнього, вам ніхто нічого чітко не скаже, одні фантасмагорії. І тоді, маючи ці пріоритети, можна вже спокійно пропонувати Трампу якийсь певний бізнес-план. Це правда, що він мислить бізнес-категоріями. Це правда, що в нього є дуже прагматичне бачення зовнішньої політики Сполучених Штатів. Для чого мені це? Чому це мені має бути вигідно? Пояснити, показати. І я думаю, що маючи хоча б два-три канали спілкування е, з Трампом, чи через його родину, чи через його бізнес-оточення, можна досягти успіху. Просто питання в тому, що стоїть на порядку денному і що для нас є успіх з точки зору влади. Це перемога чи поразка? Це е, ефективна держава чи автократія, якою для всіх є, для друзів є все, а для інших є закон.